Хочемо сьогодні зробити експеримент, яка вага цілих яєць, перепілок і куре, і одного курячого, і яка вага буде збитих яєць. Зараз ми зважимо три перепелиних яйця. Вони мають сорок два грама. А куряче в нас має сорок сім. Приблизно однаково. Зараз ми зб'ємо і зважимо. Тарілочка має сто сімдесят грам. З яйцем двісті вісім. Отже, ми бачимо, що майже десять грам має шкірка курячого яйця. Зараз ми подивимось на перепелині яйця. Беремо чисту. Одне, друге, третє. Шкірочка тут дуже тоненька. Отже, ми маємо ту саму вагу, тому що шкірочка в перепелиних яєчках тоньша і легша. Можна зробити висновок, що куряче яйце в нас хоч і було по вазі більшим від трьох перепелиних, але в результаті без шкарлупи ми бачимо, що в них вага однакова. Вага трьох перепелиних і одного курячого у нас вийшла однакова. Ми подивимося, зважимо самі, саму шкарлупу. Три, трьох яєць перепелиних вісім грам, І дванадцять грам має куряче яйце вагу. Ось такі результати в нас вийшли. Отже, ми бачимо, що три перепелиних замінюють одне куряче. Ось так. Дякуємо всім за увагу. Пишіть свої враження, коментуйте наші відео. Всім до побачення!